До речі, Феміда. Чому саме таке ім'я?
Е, Ми е, ще, до речі, не знали, е, хто у нас буде, чи хлопчик, чи- чи дівчинка, а вже ім'я ми придумали. Е, Ми їхали в машині із чоловіком і думаємо, давай же ж дивитися, ознайомимося хоч з іменами, які там є.
Серйозно?
Можливо, якесь нам сподобається.
Мгм.
Почали е, обирати, і з того списку, що було, нам ну не дуже заходило, не відгукувалося. А потім чоловік говорить, що е, у нього є родичі у Греції, і він каже, там такі гарні, каже, імена, каже, мою сестру, каже, звати там Афродіта, каже, можливо, давай, каже, подивимося якісь грецькі.
Мгм. Мгм.
Кажу, о, чудово, давай. Е, і е, Феміда була якось там, ну не сильно ми там довго шукали, е, відразу попалося Феміда.
Мгм.
Це класне ім'я, тим паче е, це справедливість, це чесність, богиня.
Мгм. Це вона розшифровується так.
спр- про- так. Е, Так, і тому що е, я чесна людина, я люблю, коли зі мною також е, по-чесному, по-доброму, тому це нам ім'я просто відгукнулося е, одразу.
Мгм. Одразу.